Доброго дня! Сьогодні будемо готувати жарке в їстівному горщику. Ось такому. Перший я вже зробила. Зараз покажу, як робити. Нам знадобиться тісто дріжджеве, картопля, фарш, який я вже піджарила, і гриби, які теж піджарила вже з цибулею. Це треба нам все змішати і сюди покласти. Все, я сюди все наклала. Тепер буду ось так зліплювати. Так, зробили другий, накрутили. І зараз відправляємо в духовку на 180 градусів на пів години. Так, все пропеклося. Зараз розрізаємо кришечку. Дивіться, який гарний получився. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. До побачення!